Новорічна казка відміняється. Дід Мороз і Снігуронька відтепер не з'являться в новорічних програмах державних телеканалів Таджикистану, повідомив перший заступник голови комітету з телерадіомовлення Сайдалі Сідіков, повідомляє Ньюсру.
Зйомки новорічних програм на телебаченні вже почалися, але там не буде ялинки, Діда Мороза, Сніговика та Снігуреньки. Ці казкові персонажі, атрибути свята не мають прямого стосунку до наших національних традицій, хоча в них немає нічого поганого, сказав він. Сідіков наголосив, що в новорічних телепрограмах будуть показані зима, сніг, зустріч Нового року, музика, пісні, танці, святкові побажання і стіл, але без алкоголю, ялинки, Діда Мороза і його пошти. Він сказав, що телерадіокомітету не давав жодних вказівок щодо відсутності головних атрибутів Нового року. Керівництво телеканалів само прийшло до такої думки. Населення Таджикистану наряджає новорічну ялинку задовго до настання свята, що стало вже доброю традицією. Але вже четвертий рік в середині грудня постає питання, чи наряджати ялинку і відзначати Новий рік тридцять першого грудня. Три роки тому проти святкування Нового року як чужого християнського свята виступили деякі авторитетні мусульманські священнослужителі і партія ісламського відродження Таджикистану.